Розв'яжемо завдання самостійної роботи. Це алгебра сьомий клас, тема вирази зі змінними, степінь з натуральним показником. І спочатку розв'яжемо перше завдання рівня А, доведіть тотожність. Щоб довести тотожність, ми повинні зробити деякі перетворення або з лівою частиною, або з правою частиною, або із лівою і з правою, так, щоб вони були однаковими. В першому завданні бачимо, що у нас мінус перед дужками, отже, щоб розкрити дужки, ми повинні в дужках змінити знаки на протилежні. У нас було два а, змінюємо знак на протилежний, стає мінус два а. Перед b знак мінус, отже, мінус на мінус дає плюс, буде плюс b. Праву частинку перепишемо так, так само. Бачимо, тут у нас b мінус два а, а тут мінус два а плюс b. Ми можемо місцями поміняти, і у нас буде b мінус два а. Так само, як і в правій частині b мінус два а. Перейдемо до другого завдання. В даному випадку нам теж потрібно розкрити дужки. Спочатку ми розкриємо перші дужки. Для цього два нам потрібно помножити на х і два помножити на мінус три. Отже, два помножити на х це буде два х, два помножити на мінус три, два жди три – шість. І другі дужки. три помножити на х це буде плюс три ікс. І три помножити на два це буде шість. Плюс шість. Праву частинку переписуємо. Бачимо, у нас мінус шість плюс шість. Прибираємо. два ікс плюс три ікс буде п'ять ікс. І справа у нас теж п'ять ікс. Отже, тотожність довели. Наступне завдання. Обчисліть. Це звичайні арифметичні дії виконаємо. Спочатку, за правилом, ми повинні піднести до степеня. два у квадраті буде чотири, а чотири у кубі це у нас виходить чотири помножити на чотири і на чотири. чотири на чотири – шістнадцять, чотири, шістнадцять на чотири – це шістдесят чотири. Отже, тут у нас буде шістдесят чотири. шість помножити на чотири буде двадцять чотири, додати шістдесят чотири, це у нас буде вісімдесят вісім.
Другий приклад. Будь-яке число в першій степені буде тим самим числом. Отже, у нас мінус три у першій степені так і буде мінус три. Потім мінус. А мінус один у третій степені, так як степінь у нас непарна, то знак зберігається, а один в третій степені так і буде один. Отже, буде мінус один. Розкриємо дужки. Мінус три мінус на мінус дає плюс. Отже, мінус три плюс один. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа за модулем. У нас виходить мінус три плюс один буде мінус два. Третій приклад. В третьому нам не потрібно спочатку підносити до степеня. Бачимо, що степені у нас однакові. Отже, ми можемо записати цей добуток під спільним степенем. Для цього ми просто два помножимо на одну другу, а спільну степень винесемо за дужки. Щоб помножити число на дріб, ми два і два скоротимо. Отже, у нас залишиться один в четвертій степені або просто один. І у четвертому прикладі пригадуємо, що при множенні з однаковими основами степені додаються. Отже, три плюс чотири – це у нас буде три в сьомій, поділити на три в шостій. А при діленні степені знаходимо різницю. сім відняти шість буде один. Отже, буде три в першій або просто три. І третє завдання. Спростіть вираз. Тут застосуємо ті ж самі правила, що ми використовували в попередньому завданні. При множенні з однаковими основами степені додаються, отже два плюс три буде це в п'ятій. При діленні степені віднімаються, отже п'ять відняти чотири буде це в першій або просто це. Коли нам потрібно піднести степень у степені, в даному випадку ми спочатку множимо. Ці степені два множимо на три буде шість. Отже, а в шостій помножити на а. А тепер пригадуємо, що коли у нас мається число або змінна, мається на увазі, що вона у нас в першому степені.
І при множенні степені додаються, і у нас виходить а у сьомій степені. У третьому прикладі робимо покроково. Мінус у парній степені, чотири – це парне число, перетворюється на плюс. два у четвертій степені, це ми два множимо на два на два на два. Це чотири, вісім, шістнадцять. Отже, буде шістнадцять. І х у четвертій буде просто х у четвертій. Плюс можна не писати. Так, так виходить шістнадцять х в четвертій. І у четвертому завданні бачимо степінь у степені у степені. Отже, ми можемо просто перемножити ці степені. два помножити на три і помножити на чотири. два жди три – шість, шість у чотири – двадцять чотири. Отже, у нас виходить m у двадцять четвертому степені. На цьому рівень А ми розв'язали. В наступному відео розв'яжемо рівень Б.